Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати дуже смачне італійське печиво кантучі. Нам потрібно взяти у глибоку миску п'ятсот грамів борошна. До борошна вбиваємо три яйця. Де борошно всипаю сім грамів розпушувача тіста. Розмішую. Додаю шістдесят грамів м'яке вершкове масло, дві столових ложки марсели або любого іншого вина чи лікеру, двісті грамів цукру. Натираємо на терці цедру з одного лимона. За допомогою ложки все ретельно перемішуємо. Продовжуємо місити руками. двісті грамів миндаль. Шкірку з нього знімати не треба. Сушити його теж не треба. Він під час печіння підсохне.